Раніше тут був витверезник, тепер стаціонарне відділення обласного наркологічного диспансеру. За 15 років змінилася не лише назва, а й методи роботи.
Мне позвонила недавно одна женщина и с трепетом спрашивала, а применяем ли мы душ Шарко и прочие холодовые процедуры. Вот для нее вытрезвление, да, чтобы поместить человека в холодный погреб, наверное, <laughs> и там вытрезвлять. То есть пациентов, естественно, осматривает доктор, проходит полный медицинский осмотр.
Всі пацієнти, говорить Сергій Косиченко, отримують медичну допомогу і санітарну обробку. Вони можуть помитися та поїсти. З кожним спілкуються лікарі, психолог та соціальний працівник. Щороку у відділенні проходять через витверезення близько тисячі чоловік. Переважно їх привозять лікарі швидкої.
В выходные чаще встречаются такие случаи, праздники, само собой, также часто. Лето, зима. Зима, то, конечно, желательно, действительно, если человек находится в средней степени алкогольного опьянения, передвигается с трудом, то лучше действительно вызвать скорую, так как где-то может прилечь или отморожение конечностей быть, или, не дай бог, уже летальные исходы.
Людей у важкій стадії сп'яніння відправляють до реанімаційного відділення. В стані алкогольної коми везуть до реанімації психіатричної лікарні. Якщо пацієнт потребує медичної допомоги, доставляють до відповідних медичних закладів міста. Працювати з таким контингентом, констатують лікарі, складно. Іноді вони просто не хочуть приймати допомогу. Через такі виклики бригади швидкої втрачають дорогоцінний час, в який могли б рятувати інші життя.
Дуже часто нас викликають перехожі, дивлячись з вікна, проїжджаючи мимо на автомобілі власному, не спитавши у такої людини, чи він потребує медичної допомоги. Ми приїздимо і дуже часто чуємо, що нас лають нецензурною лайкою, ображають і так далі.
В таких випадках, говорять медики, допомога більше потрібна не п'яному, а тим, хто його оточує. Тоді до справи береться міліція.
Якщо громадянин веде себе не досить адекватно або вчиняє якесь правопорушення, працівник міліції має право скласти протокол згідно норм чинного законодавства. Наприклад, дрібне хуліганство, поява в нетверезому стані в громадському місці.
Особливо буйних доставляють до відділків, звідки їх можуть забрати родичі, заплативши відповідний штраф.